Вітаю усіх на своїй кухні. Сьогодні у мене домашня піца. Хочу поділитися рецептом. Це тісто, а начинка до нього будь-яка: ковбаса, кукурудза, огірки кислі, гриби, кому що до вподоби. Спочатку я готувала опару. До води додала дріжджі, цукор, сіль і 2 ложки муки. Добре-добре ось так вінчиком розколотила ці складники і накрила кришкою і поставила на хвилин 20-30 для того, щоб підійшла опара. Ось через якийсь час моя опара підійшла, додаю борошно і олію і замішую тісто. Борошно не все додаю, частинами. В когось може піти 220 грам борошна, в когось і 180, 170, тому що різне борошно. Але головне, що тісто має бути м'яким, не тугим, навіть липнути до рук повинно. От яким я саме хочу й показати. Руки для того, щоб воно не липло, змащуємо весь час олією, а борошна не додаємо, бо тісто має бути ось таким, бачите. І накриваю це тісто у мисці, і хай воно підходить десь годину часу. Тим часом готую начинку. Начинка в мене досить проста. Це ковбаса і помідори. Тісто підійшло. Значить, знову руки змащую олією і викладаю тісто на пергамент. І руками його розтягую на розмір своєї форми, в якій буде випікатися моя піца. Роблю бортики обов'язково з країв, а серединку розтягую. Для піци я готувала соус. Це в мене соус сацавелі і додала майонез. Ось таким соусом я змащувала тісто. Можна тільки з самим соусом. Мені захотілося з майонезом.
І тепер ложкою викладаю соус на тісто і змащую його. Готувати таку піцу нескладно, швидко. Вона є домашня, ви знаєте, що ви тут покладете. І головне, що виходить вона смачною. Так, я вже говорила, я готувала із ковбаси і з помідорів свіжих начинку. Можна додати кукурудзу, можна притрусити зеленою цибулькою, чи кропом свіжим, чи петрушкою. У мене їх не виявилося, я додала італійські трави. Вони пахучі і добре смакують з піцею. Так, і беру форму, викладаю разом з пергаментом на форму і ставлю у духовку випікатися. Вже духовка нагріта до 200 градусів. І ставлю випікатися на хвилин 15. Через хвилин 15 я витягую і присипаю зверху сиром, твердим натертим сиром. Так, виявилося, що сиру трохи малувато, тому я вирішила ще дотерти його. І тоді ще ставлю в духовку на кілька хвилин, щоб сир розплавився. Ось в мене вже піца готова. І будемо її зараз пробувати. Отже, готуйте свою домашню піцу, ви знаєте, що ви в неї поклали. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам мирного неба, здоров'я. До зустрічі!